Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину тринадцятого грудня. Триває двісті дев'яносто третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав два ракетних удари по цивільній інфраструктурі Запорізької та Харківської областей, а також здійснив понад двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Залишається загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури на всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог обстріляв райони населених пунктів Середина Буда і Рясне Сумської області, а також Стрілеча, Стариця, Амбарне, Вільхуватка, Дворічна і Красне на Харківщині. На Куп'янському напрямку обстрілів з танків та всього спектру артилерії зазнали райони населених пунктів Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Берестове Харківської області та Стельмахівка і М'ясожарівка на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог здійснив обстріли з танків та артилерії по районах населених пунктів Греківка, Площанка і Невське Луганської області, а також Терни, Ямполівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник здійснив обстріли позицій Сил оборони з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Веселе, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Часів Яр, Дружба, Залізне Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог здійснив обстріли з танків та артилерії різних типів райони майже двадцяти населених пунктів. Зокрема, Авдіївка, Невельське, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог здійснив обстріли з мінометів, ствольної та реактивної артилерії райони поблизу населених пунктів Времівка, Вугледар, Нескучне та Пречистівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує обстрілювати наші позиції та цивільну інфраструктуру населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії райони понад двадцяти п'яти населених пунктів, зокрема Плавні, Гуляйполе, Дорожнянка, Ольгівське Запорізької області, а також Чорнобаївка, Антонівка, Микільське, Токарівка, Милове Херсонської області та міста Херсон. З метою поповнення втрат та доукомплектування підрозділів першого армійського корпусу окупаційних військ на території Донецької області активізувалися заходи примусової мобілізації. Відтак, у місті Горлівка призову підлягаються особи чоловічої статі, зокрема із позначкою «бронь» у військових квитках. У результаті ураження пункту дислокації особового складу російських окупаційних військ одинадцятого грудня в районі населеного пункту Кадіївка Луганської області противник втратив до шістдесяти військовослужбовців вбитими та до ста пораненими.
Підтверджено ураження противника силами оборони України за попередні дні в Запорізькій області. Так, крім знищення керівного складу п'ятдесят восьмої армії у місті Мелітополь в районах населених пунктів Енергодар, Токмак та Гуляйполе знищено три артилерійські установки, до десяти одиниць військової техніки різного типу та поранено близько ста п'ятдесяти військовослужбовців противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу російських окупантів. Віримо у Збройні сили України. Перемога за нами. Слава Україні!